Представляємо вашій увазі головний розподільчий щит, який складається з чотирьох секцій. Продемонструємо коректність роботи даного щита. Почнемо з першої секції, де відбувається живлення всього щита. Імітуємо подачу напруги від введення місто. Вмикається прилад обліку електроенергії та аналізатор параметрів мережі. В другій секції в нас організований автоматичний ввід резерва від дизель-генератора для забезпечення електропостачанням споживачів першої категорії електроспоживання. В цій секції моторизований перемикач навантаження зараз знаходиться в положенні один «Місто». Імітуємо пропажу напруги на введенні місто та включення дизель-генератора. Перемикач навантаження переходить в положення два «Генератор».
Стоимость модуль два генератора.
В четвертій секції забезпечується живлення споживачів другої категорії електроспоживання через моторизований перемикач навантаження. Перемикач навантаження в четвертій секції знаходиться в положенні один, що показує, що живлення споживачів другої категорії відбувається від введення місто або від дизель-генератора, який підключений у другій секції. Імітуємо пропажу напруги на даному введенні та запускаємо дизель-генератор. Перемикач навантаження переходить в положення два.
Стоимость модуль два генератора.
А тепер продемонструємо коректність роботи даної схеми по пріоритету по введенням. Імітуємо появу напруги на вводі місто або сигнал на включення дизель-генератора, який підключений в другій секції, і перемикач навантаження повертається в положення з пріоритетом один «Місто». Аналогічно перейдемо до другої секції, де імітуємо появу напруги на введенні місто, і моторизований перемикач навантаження переходить в положення один введення один з пріоритетом. Замовляйте головний розподільчий щит від виробника щитового обладнання Instal Group в магазині електрообладнання «ELECTROCONTROL».